Ніколи такого не було, і от знову народний депутат дав стусана виборцеві, так заявляє сам потерпілий.
З самокатом рядом. А він мене взяв і ногою отак от піхнув со спини, со спини.
Не треба показувати. Ага, дякую.
Він мене со спини, да, ось ця людина, да, со спини мене ударив ногою.
Ось ця людина, правильно?
Так, це народний депутат Олександр Куницький. Він же колись відомий блогер зп Саньок. Він же друг Артема Дмитрука, він же латентний ватан, хоча чому латентний? Просто посеред Києва, як заявляє потерпілий, він двинув хлопця ногою у спину.
Я їхав на самокаті, побачив дуже медійну персону. Е, мені захотілося з нею поговорити. Е, став розмовляти з цим чоловіком, е, знімаю на камеру. Він не заперечував, вів зі мною бесіду. Е, запропонував мені поїсти морозиво.
Коли депутат, особливо такий як Куницький чи Дмитрук, пропонує поїсти морозива, це завжди може погано закінчитись. Взагалі дуже підозріла пропозиція, особливо якщо морозиво є полуничним.
Ага.
Е, я відмовився, тому що не було ще однієї там ложечки. Е, потім я поїхав далі, ну, е, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом.
Угу.
А він мене взяв і ногою отак от піхнув со спини, со спини.
Не треба показувати. Ага, дякую.
Він мене со спини, да, ось ця людина, да, со спини мене ударив ногою.
Ось ця людина, правильно?
Я нагадаю, що Куницький разом з Дмитруком уже побили людину. Це задокументовано на відео. Попри це, Дмитрук втік. Справа щодо побиття ані стосовно Дмитрука, ані стосовно Куницького ніяк не рухалася весь цей час. Добре було б і зараз отримати відеодокази того, що відбувалося, але, за словами самого хлопця, поліція цього разу чогось не поспішає їх отримувати, хоча вони перебували просто під носом.
Я з людиною, ось поряд, яку ви бачили, обличчя не показую, яка була вчора е, біля Куницького і який Куницький вирішив дати подсрачника. От прямо на цьому місці це сталося. Ми зараз дивимося, де камери, бо, а ну, послухайте, поліція вчора відмовилась і не захотіла приймати заяву. Є камери. Поліція, що таке? А ну-ка, ви з людьми чи з вафлістами проросійськими депутатами, які б'ють людей і б'ють військових? А? Бачите, я вас не називаю мусорами, я вас називаю поліцейськими. З повагою. Я вирішив а, так вести діалог. Поліцейські. Чому, блядь, так нахуй?
Мені навіть нічого додати. Причому зверніть увагу, як нахабно і самовпевнено Куницький показує поліцейському посвідчення депутата, навіть не соромлячись, він абсолютно впевнений, що йому за це нічого не буде. За минулий раз йому ж нічого не було, то чого має бути щось цього разу?
Ага. Е, Я відмовився, тому що не було ще однієї там ложечки. Е, Потім я поїхав далі, ну, е, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом.
Угу.
А він мене взяв і ногою отак от піхнув е, со спини, со спини.
Не треба показувати. Ага, дякую.
Він мене со спини, да, ось ця людина, да, со спини мене ударив ногою.
Ось ця людина, правильно?
Бачите, просто котик жує морозиво з абсолютно нахабною мордякою. Йому плювати і на цього хлопця, і на те, що це відео всі побачать, і на поліцію, і а вже ж на всіх громадян України. Він просто депутат. І що з того, що за законом з нього зняли недоторканність? Як бачите, по факту він недоторканий. А я нагадаю вам про всяк випадок, хто такий Куницький. Е, у липні чотирнадцятого року він поїхав до окупованого Криму і у опублікованому згодом відео назвав Крим російським. З весни чотирнадцятого року по шістнадцятий на Донеччині Куницький розгорнув кампанію з дискредитації блокпостів і під час своїх блогерських рейдів фіксував блокпости, провокуючи українських військових та добровольців на конфлікт. Він побив атовця. Ці відео потім тиражували кремлівські пропагандисти, але про справу Куницького щодо цього так нічого і не відомо. А потім він потрапив до парламенту, як слуга народу, звісно ж. Згідно з матеріалами слідства інфо та економічної правди, будучи парламентарем, Куницький лобіював інтереси російського бізнесу в Україні з поставок газобалонного обладнання, розвивав бізнес-зв'язки з родинами російських бізнесменів, а також використовував повноваження депутата для лобіювання власного бізнесу для заправок електромобілів. І це так, неповний список.
Вас. Угу. Е...
Я можу йти?
Ні, зачекайте, будь ласка, мені. Чи ви хочете йти?
Я за- ви скажіть, якщо я затриманий, я зачекаю.
Ні, я вас можу, бо я хочу вас попросити, щоб ви зачекали.
Будь ласка, ви просто.
Попросити.
Навіть, знаєте, дивно, що поліція взагалі вислуховувала цього хлопця. Адже Куницькому за останні п'ять років стільки всього пробачили, настільки всього закрили очі, що навіть дивно. При цьому а, Куницький вже не один раз брав участь у бійках із військовослужбовцями, спокійно відвідував окупований Крим, співпрацював з росіянами. Не треба багато думати, щоб зрозуміти, яких саме він поглядів. В парламенті він тусувався із Дмитриком, Дубінським та Бужанським, тож цілком зрозуміло, що це за ватна компанія.
Я Олександр Дубінський.
Я Ольга Василевська-Смаглюк.
Я Макс Бужанский.
Я Олександр Куницький, я блогер.
Я телеведучий.
Я журналіст-розслідувач.
Я писатель и историк.
І ми йдемо разом.
Ні, не на стадіон, так стадіон.
На округ так на округ.
Ми йдемо до Верховної Ради, і ось наша мета.
Побороти феодалізм на місцях.
Не боротися з корупцією, а перемогти її.
Остановить реванш старой власти.
Плюс цінності та ідеали.
Плюс повернути довіру до правоохоронних органів та влади в цілому.
Плюс новая история Украины.
Плюс нові обличчя в парламенті. Вони вже з... Зробимо їх разом.
Втім, його не покарали ані за його попередні дії, ані тепер ніяк не карають і ніяк не реагують. Просто депутат посеред міста може пнути людину ногою і бути впевненим, що нічого не буде.
Плюс повернути довіру до правоохоронних органів та влади в цілому.
Повернути довіру до правоохоронних органів та влади в цілому.
Е, <clears throat> ви хочете писати заяву відповідно даної ситуації?
Думаю, що так.
Ну ви вирішіть, будь ласка.
Хорошо.
Якщо так, то я буду викликати доповідати управління поліції Печерського району, черговому на місці, будемо викликати тоді групу.
Угу.
На... Будете, при- буде вона у вас приймати заяву. Так?
Э, тут на месте, правильно?
На місці, звичайно.
Да, да, да.
Ви покажете, де дана ситуація сталася.
Да, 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 давайте, давайте.
А? Да?
Да. Да.
Друзі, я дуже, от зізнаюсь вам, дуже не люблю, коли під час війни хтось із колег чи блогерів каже, що там за Януковича такого не було. Дуже не люблю, тим паче наша країна багато в чому змінилася і багато в чому прогресувала з часів Януковича. Але от конкретно ось це, в цьому випадку дійсно треба визнати, що за Януковича такого не було. Я нагадаю, що, наприклад, Олександр Трухін тихонечко пішов до лісу після кривавого Д Т П. Олександр Юрченко теж втік від правосуддя і зараз має нахабство повчати інших.
Платять, щоб отримати цей білий, білий квиток.
Білий квиток?
тридцять сім тисяч доларів.
Я, я, я,
Уявіть собі, ці кошти послати в державу і збільшити фінансування для, для тих, хто насправді воює, для тих, хто не, не цей.
дивіться, я,
Ну.
Для тих, хто воює на корупційному фронті. І тут іще, іще третій Олександр, Куницький. Знаєте, друзі, я коли роблю відео про внутрішню політику, я постійно себе питаю, ось йде війна, я це підсвічую, чи треба робити на цьому акцент, чи те, що я роблю, не йде на шкоду. Ви, мабуть, не повірите, але мені інколи сняться деякі фрази, які я використовую у відео. Настільки я переживаю, чи правильно я щось підсвітив у своєму блозі. Можете сміятися, можете, можете вважати, що я вигадую. Ну так і є. Я за свій контент переживаю. Але, знаєте, кожен раз я в цьому сумніваюсь, а ось таких випадків стає все більше і більше і більше.
І Бог із тим, якщо б це, знаєте, були якісь міні-корупціонери. Хоча, наприклад, як можна красти під час війни, це в голові не вкладається. Так ми ж в цьому випадку ще й маємо справу із непокараними ватанами. Ви розумієте, на що здатен непокараний ватан? Що може робити депутат ватних поглядів, який знає, що йому нічого не буде? Друзі, і прикладів цьому багато, і не лише з депутатами. Ви вже, мабуть, знаєте, що в країні почастішили випадки підпалу авто, авто військовослужбовців. Я зроблю ще окремий випуск стосовно цього, у мене вже готова нова рубрика, невдовзі буде. Так от, друзі, ми бачимо, що авто підпалюють в основному підлітки чи молодь, або геть маленькі. Вибачте, я вам в п'ятницю таке навалюю. Сьогодні трошки важкий випуск, але в кінці спробую завершити на позитиві. Так от, друзі, зараз буде інформація, від якої в мене дещо волосся дибки стало. Це сухе зведення ес бе у.
Служба безпеки України та Національна поліція затримали у Києві ще п'ятьох поплічників російських спецслужб, які вчиняли підпали в столиці. Основними цілями фігурантів були позашляховики та мікроавтобуси З С У. Фігуранти підпалили п'ять службових авто українських захисників у трьох районах міста. Зловмисники діяли двома групами. Вони мешканці Сумської, Полтавської та Миколаївської областей. У пошуках легких грошей в телеграм-каналах на молодиків вийшли представники спецслужб Р Ф і запропонували співпрацю. За інструкцією окупантів, фігуранти знаходили потенційні цілі і підпалювали їх легкозаймистою сумішшю та фіксували загоряння на камери телефонів для звітності. Вони сподівалися отримати від окупантів грошову винагороду, однак обіцяних грошей так і не побачили.
Ось як ви гадаєте, яким чином у людей з'являється, по-перше, можливість, по-друге, бажання і, по-третє, відчуття непокараності, що теж дуже важливо, аби підпалювати авто військовослужбовців під час війни? Якось же з'являється так в голові ось така, така мотивація. Це все формується із світогляду людини, який, відповідно, підживлюється ззовні або зсередини, тут же як подивитись. Один аспект е, цього – це те, що я вам показав. Куницький і Дмитрук, яких не карають. Другий аспект – це те, що ці люди перебувають у комфортному для себе інформаційному просторі. З екранів Ютубу до них мовлять Наташі Влащенки, Максими Назарови, Олексія Арестовичі, Олександри Шелести та їхні багаточисельні ватні гості, які корчать із себе патріотів. Є й Telegram як зручний засіб для вербування ось таких от персонажів. І державна політика із цього приводу Нульова. Просто ніяка. Ви знаєте, навіть оці медіаватани, хтось казав, що вони перевзулися на початку вторгнення. Друзі, вони ніяк не перевзувалися, вони лише зробили вигляд. Влащенко сіла на кортани під пам'ятником Бандери в позу краба, ніби дзюрить. І нібито цього вистачило. Пробачила їй держава роботу на Медведчука. А робота не припинялася. Всі ватани, які вели свою інформаційну підривну діяльність, так і продовжують її вести. Потім ми дивуємося, що в нас ватна категорія населення із стану завмерлого кроля раптом перейшла до стану пиявки, яка вчепилася в тіло стікаючою кров'ю держави. Хто в нас за правоохоронну систему відповідає в країні? Хто в нас міністр над міністрами? Татаров? Ха! І ще є якісь запитання? Вбивав чеченців. О! Ну і найбільш моторошне.
Співробітники С Б У та Національної поліції по гарячих слідах затримали дев'ятнадцятьох громадян, які здійснили підпали автотранспорту Сил оборони України у столичному регіоні. Крім того, серед виконавців підпалів неповнолітні від одинадцяти до шістнадцяти років. Ворог розуміє, що діти легко піддаються впливу, а їх свідомістю можна маніпулювати, тому використовує молодь у своїй підривній діяльності. Такі злочини кваліфікуються як вчинення диверсії або перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань.
Діти від одинадцяти років. Можливо, держава щось робить в цьому напрямку. Я додам, що якщо десь сидить одна гнида і підмовляє десятьох зробити диверсію, то легше і дешевше знешкодити цю гниду, аніж потім гасити наслідки десятьох диверсій. Ну, це якби на поверхні лежить. Це, здається, більш ніж очевидно. Друзі, ну і про хороше. Україна повернула сорок дев'ять полонених. Серед звільнених з полону воїни Збройних сил України, Нацгвардії, поліції, прикордонники, а також цивільні. Зокрема, Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Також вдалося звільнити ще частину захисників та захисниць Азовсталі. Повернувся додому герой України, військовий медик Віктор Івчук. Це вперше за тривалий час вдалося звільнити з полону українських жінок. Їх серед звільнених двадцять три. Зокрема, це цивільні українки, яких росіяни затримали та незаконно позбавили волі ще до повномасштабки. І хочу вам нагадати, що такі події, друзі, відбуваються, зокрема, завдяки таким операціям, як Курська.
яка поповнила наш обмінний фонд дуже суттєво, у тому числі і російськими строковиками. Хоча, звісно, це не єдина функція цієї операції. Зараз росіяни під час контрнаступу будуть вкидати багато інформаційного непотрібу. Я вже бачу, як наші корисні деякі ідіоти цей непотріб підбирають і заносять до нас. Але ми з вами люди, які мислять критично, тож на ці істерики вестися не будемо.
Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Героям слава! Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося.
Друзі, ну я вам дякую. Не забувайте писати в коментарях, як ви, до речі, думаєте, як треба висвітлювати ось такі події, про які я вам описав, і що має робити держава в даному випадку? Власне, цікава ваша думка. От конструктивна ваша думка, якщо ми не спілкуємося не гаслами з вами. Ну і чекаю від вас вподобайку, а також дякую всім тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео і нову рубрику, от вона вже майже завантажена. Допомагаємо З С У в першу чергу, донатимо і будьмо гідними. Па-па!